Щодо збирання пожертвувань для святих, то робіть так само, як я постановив для галатійських церков. Першого дня тижня нехай кожний із вас відкладає в себе, зберігаючи те, що може дати, аби не збирати тоді, коли прийду. Коли ж прийду, то пошлю з листом тих, кому довірите віднести ваш дар у Єрусалим. Якщо ж потрібно буде і мені йти, то вони підуть зі мною. Прийду до вас, як перейду Македонію, бо проходжу через Македонію. У вас же, коли буде можливо, я залишуся, а то й перезимую, щоб ви мене провели, куди піду. Тепер же не хочу бачитися з вами мимохідь, бо маю надію, якщо Господь дозволить, якийсь час перебути між вами. В Ефесі ж пробуду до П'ятидесятниці, бо переді мною відкрилися великі і широкі двері, та противників багато. Коли ж прийде Тимофій, подбайте, щоб він у вас почувався безпечно, бо він, як і я, робить Господнє діло. Хай ніхто не погордує ним, але відпровадьте його з миром, щоби прийшов до мене, оскільки я з братами очікую його. Щодо брата Аполлоса, то я дуже просив його, щоби з братами прийшов до вас, але він не виявив бажання прийти тепер, прийде, коли матиме нагоду. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужніми та сильними. Усе між вами нехай робиться з любов'ю. Прошу вас, брати, ви знаєте дім Степана, оскільки він є початком в Ахаї, вони віддали себе на служіння святим, і ви підкоряйтеся таким, як і кожному, хто співслужить і трудиться. Радію я з приходу Степана, Фортуната і Ахайка, бо вони заповнили вашу відсутність, і мій, і ваш дух заспокоїли. Шануйте таких. Вітають вас церкви Азії. Щиро вітають вас у Господі Акила і Прискила з їхньою домашньою церквою. Вітають вас усі брати. Вітайте одне одного святим поцілунком. Привітання моєю рукою, рукою Павла. Хто не любить Господа, нехай буде відлучений. Мараната. Благодать Господа Ісуса Христа нехай буде з вами. Любов моя з усіма вами у Христі Ісусі. Амінь.